Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Оксана Івченко. І починаємо з головних новин стисло. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається менше 2 днів. Вже 15 листопада у столиці Японії розпочинаються ювілейні 25-ті літні Дефлімпійські ігри. Вперше змагання прийматиме Японія. І втретє літні ігри пройдуть в Азії. Після Тайпея 2009 та турецького Самсуна 2017. Також в рамках ігор буде відзначатися 101-ша річниця заснування світового дефлімпійського руху. Українські ветерани беруть участь у чемпіонаті світу з пара-джиу-джитсу, який сьогодні стартував в Абу-Дабі. До складу нашої команди увійшли 10 ветеранів війни, які вибороли свої місця у складі збірної під час фінального етапу TMS Ukrainian Championship 2025, що пройшов у Києві 18 жовтня. Пара-джиу-джитсу – це адаптована форма джиу-джитсу, призначена для людей з інвалідністю або після тяжких травм, зокрема ампутації кінцівок. Національна збірна України з футболу готується до вирішальних матчів у відборі на чемпіонат світу 2026 проти збірних Франції та Ісландії. Сьогодні у Парижі підопічні Сергія Реброва складатимуть іспит у дворазових чемпіонів світу французів. А вже у неділю на синьо-жовтих чекає ісландська команда. Наразі в нашій відбірковій групі Франція має 10 очок, Україна 7, в Ісландії 4 бали, а Азербайджан має одне очко. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається менше 2 днів. Вже 15 листопада у столиці Японії розпочинаються ювілейні 25-ті літні Дефлімпійські ігри. Вперше змагання прийматиме Японія, і втретє літні ігри пройдуть в Азії після Тайпея 2009 та турецького Самсуна 2017. Також в рамках ігор буде відзначатися 101-ша річниця заснування світового дефлімпійського руху. Для національної дефлімпійської збірної України це будуть дев'яті літні Дефлімпійські ігри за роки незалежності України. Та другі, підготовка до яких і участь наших спортсменів з порушеннями слуху відбуваються в умовах дії воєнного стану в Україні.
За підсумками участі у восьми літніх Дефлімпійських іграх українські спортсмени вибороли 512 нагород: 165 золотих, 176 срібних та 171 бронзову медалі. В історії міжнародного дефлімпійського руху Україна двічі очолювала загальнокомандний залік літніх дефлімпіад та ставала переможцем ігор у 2005 році та на минулих іграх у 2022 році.
По участі в Дефлімпійських іграх, які будуть в Токіо, ми дуже, дуже жорстко відбирали кандидатів на поїздку наших спортсменів з індивідуальних видів спорту, а також з командних видів спорту. Було прийнято рішення, що ми затверджуємо критерії відбору спортсменів. Наприклад, обов'язковою умовою після Дефлімпійських ігор, які були у 2022 році, це вже історія, це вже все. 2023, 2024, 2025 роки – це обов'язково участь у чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу і зайняті призові місця. Чемпіонати світу перше, друге, третє також місце. І чемпіонати України, які проходять в Україні з 2024-2025 роках. Тому це був явним показником, що спортсмени хочуть показати результати і хочуть поїхати на Дефлімпійські ігри в Токіо.
Українські ветерани беруть участь у чемпіонаті світу з пара-джиу-джитсу в Абу-Дабі. Змагання стартували сьогодні. До складу команди увійшли 10 ветеранів війни, які вибороли свої місця у складі збірної під час фінального етапу TMS Ukrainian Championship 2025, що пройшов у Києві 18 жовтня. У кожного з учасників своя історія незламності та щоденної роботи над собою, повідомляють у Міністерстві у справах ветеранів України. Пара джиу-джитсу – це адаптована форма джиу-джитсу, призначена для людей з інвалідністю або після тяжких травм, зокрема ампутації кінцівок. В Україні цей напрям набирає обертів у контексті реабілітації ветеранів війни та людей з інвалідністю. Тож вболіваємо за наших і бажаємо гучних перемог на світовому рівні. Холод, драйв і перешкоди. Військовослужбовці та ветерани Головного управління розвідки взяли участь в осінній дикій гонці. Зокрема, в екстремальному забігу змагалися бійці підрозділу «Реванш» Міжнародного легіону ГУР. Разом із воєнними розвідниками дистанцію проходили воїни СБС, ССО, ДШВ, сухопутних військ та курсанти військових навчальних закладів. Команди змагалися у забігах на різних дистанціях: 200 метрів з перешкодами, понад 1,5 кілометри з перешкодами та 5 кілометрів з перешкодами відповідно. Проводились індивідуальні, парні та командні забіги. Дика гонка – це унікальне поєднання змагальних дисциплін: бігу по пересіченій місцевості, подолання складних перешкод і боротьби з викликами природи. А тим часом українські ветерани пробігли ультрамарафон і зібрали 800 тисяч гривень для UNBROKEN. Гроші зібрали під час участі ветеранів Головного управління розвідки Міноборони України, розповіли у Limitless. Зокрема, долали 52 кілометри і 6 десятків перешкод двоє ветеранів – Тарас Проць і Сергій Шикун. Обидва мають ампутації, але пройшли складну трасу разом із професійними спортсменами Олексієм Вовком та командою Spartan Race Ukraine. Забіг став частиною благодійного проєкту Limitless. Усі зібрані кошти підуть на закупівлю обладнання для UNBROKEN, медичного хабу у Львові, який допомагає пораненим бійцям повернутися до повноцінного життя. Прем'єра документальної вистави «Я не покинув Україну», яка створена на основі реальних історій ветеранів та ветеранок російсько-української війни. Відбулася вона у Рівненському академічному українському музично-драматичному театрі. І, як повідомляють у Міністерстві культури України, на сцену вийшли не професійні актори, а справжні учасники бойових дій з Рівненщини, які відверто розповіли про своє життя, дитинство, фронт і шлях повернення до мирного існування. Їхні сповіді – це театр правди. Глядачі почули живі голоси людей, які пройшли крізь найважчі випробування, але зберегли людяність, гідність і любов. Йдеться у повідомленні Мінкульту. Зазначається, що вистава створена на базі театру під керівництвом естонської режисерки Марле Карусоо, засновниці школи документального театру в Естонії. Сам проєкт підготували спеціально для участі у фестивалі документального театру «Вабадус», що відбудеться в естонському місті Нарва, до речі, на кордоні з Росією.
А Київщина приймала особливих гостей – американських ветеранів організацій TAPS International та Troops First Foundation, які прибули в Україну в рамках візиту, організованого спільно з Міністерством у справах ветеранів. Вони приїхали, щоб поділитися досвідом, який об'єднує наших захисників, досвідом стійкості, взаємної підтримки та побратимства, зазначили у Київській обласній військовій адміністрації. Американські військові, які пройшли службу, зустрілися з українськими захисниками та захисницями з Київщини. Поспілкувалися про реабілітацію, соціальну адаптацію, ініціативи ветеранів і розвиток спільнот, що їх об'єднують. Гості також відвідали меморіал «Янголи Перемоги» у Мощуні, де вшанували пам'ять загиблих героїв України. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!